Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Тома Новікова з каналу В'яжу на дивані вирішила зробити другий сезон спільника «Дівчатка такі дівчатка». Тим паче, що вона нам обіцяла. Посилання на Тому та усіх учасників, які є на даний момент, ви побачите в описі під відео. Чому я це кажу? Бо долучитися до нас можна у будь-який час. Спільник наш триває від першого жовтня до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тому приєднатися можна у будь-який час. Головне розрахувати свої сили. Бо, як і в минулому сезоні, в нас планується е, голосування в чаті фото наших готових виробів. Тому, якщо у вас нема жодної платформи, ви можете приєднатися до нас в чаті в Телеграмі і там спокійно собі з нами в'язати. Кому кого зацікавила ця інформація, переходьте на канал Томи Новікової, і тоді ви детальніше все почуєте і можете приєднатися до нас в Телеграмі. Чим же відрізняється другий сезон від першого? Номінації також три. Але вони трошки інші і є маленьке послаблення. Послаблення в минулому сезоні робота тільки в одному проєктові. З інших проєктів роботи брати не можна. А в другому сезоні, як хто приймає участь у кольоровому році, можна взяти роботу з кольорового року. Це єдине послаблення. Більше нічого. І так, давайте з вами пройдемося по номінаціям, і я вам розповім трошки про свої плани. Перша номінація цього сезону у нас звучить «Все тобі, коханий». Це в'язання для чоловіків. В кого є кохана людина, той в'яже для коханої людини, а в кого нема коханої людини, або кохана людина не визначилася, що вона хоче, то можна в'язати будь-іншому якомусь чоловікові. На своїх екранах ви бачите пряжу Alize Superlana Maxi, двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил, сто грам на сто метрів. Колір сто вісімдесят два. І ось цієї пряжі мені буде треба вив'язати чоловічий светр. Побажання: горло високе, аби підгорталося, щільний і теплий. Пряжу вибирала не я. <laughs> І ось я почала гратися різними спицями. Зараз покажу, що в мене вийшло. Так, цей моточок, дякую тобі.
І ось з другого моточку я робила собі зразочки. Оцю резинку я вив'язувала на спицях п'ять. І це, цю лицьову гладь вив'язувала на шістці. Далі, ось цю лицьову гладь я вив'язувала на десятці, бо рекомендують нам в'язати на спицях вісім-десять. І полотно дирка не підходить. На шістки щільненьке. Цю резинку я вже в'язала на шістці, зробила два на два. Подивитися, яка буде краще виглядати. І ось це полотно я вив'язувала на сімці. На спицях сім. От, до речі, вони зараз на сімці в мене і знаходяться, це полотно. Ось ця частина, ось оця, в мене була попрана. А ця частина я не прала. І ось тепер моє завдання вибрати модель. Я вже майже вибрала цю модель, бо замовник сказав, будь-що на твій розсуд, як тобі зручніше в'язати. А оскільки щільність в'язання по колу більша, то, скоріш за все, я буду резинку в'язати шісткою, але буду робити резинку один на один, а саме тіло светру буду вив'язувати сімкою, бо кількість мотків в мене обмежена. І мені хочеться, аби пряжі мені вистачило. З моделі светра ми визначилися. Це буде звичайний базовий светр регланом зверху без малюнку, бо пряжа товста і її обмаль. А розмір у нас шістдесят плюс. Тобто, щоб мені вистачило, буду в'язати лицевою гладдю просто регланом зверху. Я вже відв'язала ворот і зробила хибну кетлівку. На цю кетлівку в мене на каналі буде майстер-клас. Я залишу на нього посилання в описі після того, як він вийде. І от стільки пряжі в мене залишилося від одного моточка. Це в мене майже моток пішов на ворот та хибну кетлівку. Тому, як самі розумієте, дуже не розгуляєшся. Але головне, що светр буде відповідати вимогам, буде товстим і теплим. І одразу в цій номінації, щоб не затягувати, я відповім на питання, які у нас придумала Томочка для кожної номінації. Нагадаю, це в мене номінація «Все краще тобі, коханий». Як часто ти в'яжеш чоловічі речі? Чи можеш ставити фото? Чоловічі речі я в'яжу дуже-дуже рідко. Дуже рідко. В минулому році вив'язала джемпер зятеві. У цьому році в'яжу светр свату. І також в цьому році я, році я вив'язала гольф зятеві. Але поки я вив'язала, він схуд. Тому фото я вставити не можу. Наступне питання. Чи носять твої рідні твої вироби? Який найвдаліший? По-перше, своїм родичам я в'яжу тільки те, що вони просять. Я не в'яжу те, що вони, їм не потрібно або їм не подобається. Одразу краще, якщо не подобається, розпустити або зовсім не купувати ниток і не в'язати. Це моя така думка, я поважаю себе, свій час і не хочу його вбити задарма. Наступне питання. Чи рахуєш, скільки пряжі вив'язала за рік? Ну, це, мабуть, вже буде третій рок, третій рік, як я почала вив'язувати пряжу. двадцять перший рік, мабуть, я не спочатку почала вив'язувати, ж так не пам'ятаю, близько десь дев'яти кілограмів я вив'язала пряжі, а за минулий рік, дві тисячі двадцять другий, я вив'язала майже дванадцять кілограмів пряжі. Зараз я також рахую вагу пряжі, тому не знаю ще скільки в мене вийде. Але найчастіше я в'яжу більш тонкою пряжею, і максимальні спиці, якими я в'язала ось минулоріч, чотири та чотири з половиною. Ось оце максимальний розмір спиць. Тому сказати за метражом, це багато чи мало, я не знаю, адже дуже багато виробів було вив'язано спицями двієчка, два з половиною, ну, якось так. Чи встигаєш вив'язувати, що купуєш? Ні. Ні, і ще раз ні. Бо як є можливість щось купити, я купую, ну, наскільки вистачає. Так? От я пішла, або в інтернет-магазині підкупила, або на ринку у нас купила. Все, ліміт завершився, і я залишаю. І не завжди я покупаю пряжу під якийсь проєкт. Інколи я беру пряжу, тому що вона мені сподобалася, і вже потім до цієї пряжі, з часом, коли я побачу цю модель, я починаю вив'язувати. І ось наступна <laughs> моя розповідь буде саме про це. Друга і третя номінація у нас в проєктові мають дуже цікаві назви. І вони між собою перекликаються. Друга номінація, вона звучить «Сама собі дизайнер». У цій номінації треба, по-, треба вив'язати виріб, за своїми задумками. Як бачу, так і в'яжу. А третя номінація називається «Невиправна». І ось у цій номінації я також можу в'язати і собі, і будь-кому за іншим майстер-класом. Не обов'язково те, що я надумала сама. Те, що я змінила і надумала сама, це в другу номінацію, сама собі дизайнер. А те, що в'язала за описом або за майстер-класом чужої іншої людини, це вже невиправна. Також в категорії невиправна можна в'язати все, що завгодно. Що треба, то й в'яжіть. І ось я вам казала відповідь на питання, чи встигаєш вив'язувати все те, що купуєш? Ні, не встигаю. Ще в минулому році я купила ось такий стовідсотковий меринос. М'ягусенький, молочний колір він має. Дуже мені подобається. Але я ж вумна дівчинка. І я не записала ані вагу, ані метраж, скільки метрів в ста грамах. І якщо я правильно пам'ятаю, то це <laughs> стовідсотковий меринос, ні назви пряжі, вумна дівчинка. Але пряжа мені сподобалася, я полюбляю білий колір, тому я ще буду міркувати, який светр вив'язати, і буду з цього, цієї пряжі в'язати собі светр. Також, чи у двадцятому, чи у двадцять першому році я потрапила на дуже гарний розпродаж пряжі у Фейсбуці і купила цю пряжу. Вона мені сподобалася. Це дуже-дуже багато було за вагою такої пряжі, картина пряжі, і мені сподобався ванільний колір, він такий не, ніжний. І з, з такої пряжі, з додаванням іншої, я онуці я вив'язувала жилету. Ми вже його носили, донька прала цей жилет у пральній машинці, онука носила б і далі з задоволенням, але, по-перше, вона вже виросла, бо я в'язала два роки тому, коли були два рочки. А по-друге, їй чомусь в цьому році почав не подобатися коричневий колір. А ця пряжа в мене поєдналася з пряжею коричневого кольору, і жилет мав назву «Ванільний шоколад» і був вив'язаний жакардом гусячі лапки. Так, і так, пряжа, ось це, яку ви бачите, що ми вже її спробували, вона гарненька, гарно швидко в'язалася цієї пряжі. І так, кортіна. Це стокова пряжа. Якщо я правильно пам'ятаю, то ось, якщо я правильно пам'ятаю, то колір пряжі сімсот тридцять п'ять сі ді.
Рекомендують вив'язувати спицями та гачком три з половиною. У складі сто відсотків акрил поліакрилік. І так, і так. Тобто сто відсотків акрил, сто відсотків штучна пряжа. А от метраж, метраж я от і не пам'ятаю. Тут метраж і не вказаний. Вказано, що в моточку плюс-мінус п'ятдесят грамів. Я дійсно, я дійсно в'язала спицями три з половиною і дуже гарно виглядало. Ось в мене можливий варіант, це не стовідсотковий варіант виробу для себе в одній з категорій, або сама собі дизайнер, або невиправна. На цьому, любі, я завершую свою невеличку розповідь у проєктові Тамари Новікової «Дівчатка таки дівчатка». Проходьте, будь ласка, до дівчат, посилання на томочку, спонсорів та учасників цього проєкту є в описі під цим відео. Приєднатися до нас можна будь-коли. Головне встигнути вив'язати хоча б один виріб до двадцять четвертого грудня. І так, любі мої, в'яжіть, творіть, надихайтеся, надихайте іншим. І хай в вашому житті все буде добре. До побачення, любі, до наступних відео.